Дай Боже, шановне панство, сьогодні будемо розглядати такий ефект, як взагалі за допомогою сплайну зробити так, щоб рухались такі певні хвильки, але головний момент того, щоб наші примітиви, які ми взагалі будемо видавлюватись, рухались лише у позиції вверх-вниз, а не якось деформувалися по краях. Тому давайте зразу перейдемо до нашого проекту. Отож, Cinema four D. Що ми взагалі маємо почати? Для того, щоб наша взагалі ця симуляція працювала правильно, нам треба буде користуватися не звичайним сплайном, а MoSpline. Для того, щоб його знайти, ми можемо вибрати mograph лівою клавішею миші і вибрати MoSpline. От він у нас появився. Як нам далі додати взагалі цю деформацію? І чому ми вибрали саме MoSpline, а не spline? Для того, щоб до нього додати нам деформацію, нам треба знову зайти в mograph, ефектор і вибрати шейдер. В ньому будемо завантажувати певний noise, який буде деформувати нашу фігуру. А вибрали ми саме цього разу MoSpline, а не spline, через те, що він якраз дозволяє нам зберегти параметри е- і не деформовувати е- нашу форму е- якось по іншим вісям. Тобто, наприклад, по, е- щоб коли лінія буде наша рухатися, щоб вона не деформувалася нашу в ліву і праву сторону, а тільки вверх і вниз. Е- загалом, е- отож, я от вже створив там шейдер в MoGraph тільки що. І далі мені необхідно у нього завантажити певний noise. Для того, щоб завантажити у нього noise, мені необхідно виділити його лівою клавішею миші, зайти в shading і в шейдер вибрати noise. От де він є, за допомогою цієї стрілки. Далі необхідно зайти в параметри, виключити редагування по скейлу і включити по позиції. І тепер по вісі Y вибрати десь дати значення мінус. Давайте дамо десь мінус сорок. Як бачимо, у нас вже воно відредагувалося. Але зараз немає анімації, як нам взагалі додати момент того, щоб noise наш був анімований. Для того нам необхідно зайти в shading, вибрати цю нашу картинку нойза, і у нас тут будуть різні характеристики, ми можемо впливати. Для початку давайте додамо нашу анімацію. Тому в Animated Speed я впишу одиничку. Як бачите, вже анімація є. Звичайно, я ж можу якось і збільшити загалом налаштування, і взагалі тут дуже багато різних налаштувань noise. Це ви вже далі можете поглянути трішки самі для того, щоб розуміти, як взагалі, чого можна тут буде добитися. Тому дам десь такі от значення, я думаю, мені вони цілком вистачить десь триста відсотків. І буду переходити до того, щоб видавати цей сплайн по якійсь певній формі. Для того, щоб його видавати, я зажму лівою клавішою миші на перший mograph і створю sweep.
Візьму MoSpline і закину його у sweep. І також створю Rectangle, який також закину у sweep. Як бачите, от він в мене вже видалився по формі. Далі зайду у Rectangle і впишу йому таке значення два і п'ять, для того, щоб він у нас був трішки більш ширшим. І е, далі я би хотів би зайнятися тим, щоб я його почав би клонувати. Для того, щоб зробити копії цього елемента sweep, нам необхідно буде вибрати клонер і закинути його у клонер. Ну і, звичайно ж, трішки поредагувати в вікні Object його кількість повторень. Наприклад, мені треба, щоб він тільки повторювався в ширину, тому я заберу значення по третій вісі і зменшу значення по нашій першій, щоб вони були поряд. Поставлю десь шість сантиметрів і збільшу його кількість. Десь, думаю, такого вихватить. А далі, як бачите, виходить така певна помилка у тому, що воно у нас де все однаково, і би хотілося, щоб кожне цей, кожне це наше повторювання рухалось трошки по своїй історії власній. Тому для того, щоб це зробити, ми маємо зайти в шейдер, вибрати наш noise і в Space текстуру замінити на World. І як бачите, воно буде так впливати. І ми вже добилися цього ефекту. Тому став лайк, підписуйся, і якщо бажаєш якось допомогти каналу, залишу знизу посилання. Щасти!